Всім доброго дня, моє ім'я Марункевич Андрій. А на цей раз я пропоную поговорити про акції компанії «Північний гірничо-збагачувальний комбінат». Як ми бачимо на графіку, 2 місяці тому акції компанії торгувались на ринку близько 9 гривень 40 копійок за акцію, а потім ми бачили тривале зниження, і все-таки акція повернула свої рівні і наразі зараз торгується теж близько 9 гривень та 40 копійок за акцію. А середній обсяг торгів за цей період склав близько 100 тисяч гривень в день. На двохмісячному інтервалі доходність по акції є досить близькою до доходності індексу української біржі. Відтак акція відняла в ціні близько 0,5%, в той час як бенчмарк знизився приблизно на 2,5%. Подібна кореляція між акцією і індексом спостерігається і на місячному інтервалі, на якому акції компанії зросли приблизно на 11%, а індекс додав в ціні близько 9,5%. Цікаво те, що акції інших гірничо-збагачувальних комбінатів, а саме Полтавського та Центрального, на цьому відрізку показували навпаки негативну динаміку. Відтак наразі акції Північного гірничо-збагачувального комбінату мають зараз один з найменших дисконтів по відношенню до максимальної ціни за рік на ринку заявок української біржі. Однак по галузі цей показник наразі далеко не найнижчий. А зараз ми поговоримо по виробничих показниках компанії. У жовтні 2011 року Північний гірничо-збагачувальний комбінат випустив 1 мільйон 280 тисяч тонн залізорудного концентрату. Це на 3% більше від показника за вересень 2011 і на 14% більше від показника за жовтень минулого року. А в цілому за 10 місяців 2011 року компанія випустила 12 мільйонів тонн концентрату. А це приблизно відповідає рівню за аналогічний період попереднього року. А що стосується цільового ринку, то за даними Bloomberg, за останній тиждень ціна на залізорудну сировину на спотовому ринку зросла на 5% до 125 доларів за тонну. Однак за місяць ціна руди знизилась на 26%, а на тримісячному інтервалі падіння складає 30%. Таке зниження зумовлено слабким попитом з боку китайських споживачів, які наразі не бажають виходити на ринок для поповнення запасів. І ця динаміка ціни на спотовому ринку відповідно вплине на ціноутворення на продукцію і українських гірничо-збагачувальних комбінатів.
що відповідно знизить їхні доходи у четвертому кварталі поточного року. Відповідно до виробничих результатів компанії за 10 місяців 2011 року, показник EV на тонну виробництва по поточній ціні акції Північного гірничо-збагачувального комбінату складає 195 доларів США на тонну. Ну і на кінець, наразі ми рекомендуємо тримати акції Північного гірничо-збагачувального комбінату. Я дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!